Трохових моментів стосовно гербіцидів, фунгіцидів, інсектицидів, листових поживок, антистресантів та інше. Тобто рівномірні сходиться дуже файно. Повірте мені, дуже багато є моментів, коли ми бачимо класне насіння, і не якісна підготовка ґрунту, або немає ґрунтового захисту стосовно ЗЗР, і потім вже поліс бур'ян та подібне. Акцентую вашу увагу ще на той факт, що. Коли у вас будуть, дивіться, я не аспектую цей момент, що ставку вас зараз. Доброго вечора, Сергій. Що зараз всі беріть мілку дробну фракцію, партесь на полях, воно надо. Дивіться, звісно, коли у вас найомна техніка і вам треба зробити таку участь. як... Ще договоритись з тим, хто буде висівати. Він скаже: слухай, в мене стоять там висівні диски, троєчка. Будь ласка, давай мені насіння тройку, Ну тобто, це вже звісно тоді йде від фракції 3,4, 3,5, 3,6, Якщо це соняшник, ну звісно, це.